Всім привіт! Сьогодні хочу спробувати лайфхак. Побачила в інтернеті лайфхак з яйцями. Ми любимо яйця і на сніданок, і на вечерю. Ну, в общем, як і всі люди, іноді їмо. І любимо яйця-пашот. А тут так все просто. Кладеться, вбивається сюди два яйця, ну, чи там більша посуда, більше яєць, заливається водичкою холодною і ставиться в мікрохвильовку. Ну, сьогодні вирішили спробувати. Це звичайна вода, набрала холодна вода, вбиваю сюди два яйця. Тільки треба обережно, щоб жовточок був ціленький. Раз. Витягнула я їх <laughs> раніше. Зараз подивимося, що вийшло. Яйце-пашот.
Я сняв чи ні? Яйце-пашот. Бля.
А ну дивися, один день я боюся тепер трогати. Ні, це хороше.
Зробіть.
Ой, капець. Я вся в яйцях. От таке буває, глянь, стакан. Стояв рядом стакан з водою. Цікава штука, короче. Чаще вірте інтернет.
Хочете перелякатися, зробіть це.
Телефон упав на пол. Ми не знаємо, що. Ні, ну він знімає.
Ні, він знімає, да, знімає.
Знімає? Ну, значить, телефон хороший і робочий.
А йдіть в жопу.
Капець, виключай. Щоб ви розуміли, десь, ну, метра полтора. І Сонька збирає. Собирає це. Все летіло, боже, капець.
Зробіть, зробіть це, зробіть.
<laughs> Ускорений метод варки яєць.
Да.